У середу президент США Барак Обама розповів про своє бачення того, як зменшити національний борг та державний дефіцит США. Його ідеї, як і очікувалось, негайно розкритикували республіканці. Чим відрізняються підходи демократів і республіканців до проблеми скорочення боргів, розповідає Тетяна Ворожко.
У виступі в Джорджтаунському університеті президент Барак Обама виклав своє бачення того, як зменшити величезний зовнішній борг США та дефіцит державного бюджету.
Reasons that I worked so hard with Democrats and Republicans to keep the government open was so that I could.
Зараз борг США сягнув рекордної відмітки у понад 14 трильйонів доларів.
Our debt has grown so large that we could do real damage to the economy if we don't begin a process now to get our fiscal house in order.
Наш борг настільки великий, що може завдати реальної шкоди економіці, якщо ми не почнемо процес наведення фіскальної дисципліни.
Президент хоче зменшити дефіцит на 4 трильйони доларів протягом наступних 12 років. Аби цього досягти, він пропонує зменшити витрати на оборону, роботу уряду, охорону здоров'я, також реформувати податковий кодекс. Чимала частина промови Обами була присвячена тому, що він не буде робити. Він відкинув пропозицію республіканців щодо значного скорочення фінансування соціальних програм. Також президент розкритикував своїх опонентів за їхній заклик зменшити субсидування медичних витрат для бідних та людей похилого віку.
We will reform these programs, but we will not abandon the fundamental commitment this country has kept for generations.
Ми будемо реформувати ці програми, але не відмовимося від фундаментального обов'язку держави перед громадянами.
Також Обама відкинув пропозицію республіканців зменшити бюджетні витрати на освіту, розвиток альтернативних джерел енергії та інфраструктуру.
These are the kinds of cuts that tell us we can't afford the America that I believe in and I think you believe
Це той тип економії, який говорить нам, що ми не можемо собі дозволити Америку, в яку я вірю, в яку, я гадаю, вірите і ви. Це дуже песимістичне бачення майбутнього.
I believe it paints a vision of our future that
План Барака Обами включає відмову від багатьох податкових пільг для найбільш заможної частини населення.
they want to give people like me a $200,000 tax cut that's paid for by asking 33 seniors each to pay $6,000 more in health costs.
Вони хочуть дати багатим людям, таким як я, податкових пільг на суму у 200 тисяч доларів. Це за рахунок того, що 33 пенсіонера будуть платити на 6 тисяч більше за медицину. Це неправильно. І цього не станеться, допоки я залишаюся президентом.
That's not right.
Реакція республіканців не забарилася.
What we heard today was not fiscal leadership from our commander-in-chief.
Те, що ми сьогодні почули, не є лідерством у фіскальній дисципліні від нашого головнокомандувача.
What we heard today was a political broadside from our campaigner-in-chief.
Це політична кампанія головного агітатора.
Республіканці міцно стоять на позиції, що податки за часів економічної рецесії піднімати не можна для будь-якої категорії населення.
We're going to resolve our differences.
Якщо ми і дійдемо до якогось консенсусу, підняття податків не буде його частиною.
План Обами включає певні компромісні моменти, такі як реформа програм медичного страхування для бідних та людей похилого віку та утримання витрат федерального бюджету на рівні домовленості, досягнутих з республіканцями минулого тижня.
Nothing serious or courageous about
Також президент запропонував встановлення ліміту урядових витрат у випадку, якщо борг не почне зменшуватися до 2014 року.
But we do not have to sacrifice.
Тетяна Ворожко, Голос Америки.